Мене зараз мучить ментальне затьмарення, що я не можу записати відео, і я згадую про пустоту речей, тобто, що ця ситуація пуста сама по собі, і кожна людина розцінює це по-різному. Для мене це перешкода, для іншої це досвід і багато спроб. Друга сила – це пожаліти за свій вчинок і розуміти, що це є результатом дій з минулого. Тобто ці зерна є в потоку моєї свідомості, і я не хочу більше страждати від те, що я роблю спроби. Це нормально, це є процес. Третя дія – це є не робити це більше. Мені треба на хвилину заспокоїтись, подихати, подивитись вдалі. І четверта дія – це сила антидоту, зробити протилежну.